Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ну, а тепер поговоримо про те, що було. Другий змагальний день на Олімпіаді видався дуже насиченим. За нагороди боролося чотирнадцять українців. Перше тренування з триатлону у Сені так і не відбулося. Все через погану якість води у річці. Через це Оргкомітет Олімпійських ігор, Міжнародна федерація і місцева влада ухвалили спільне рішення скасувати першу частину тренувань з триатлону. Таким чином, поки спортсмени проводитимуть усі тренування, поки що у басейні. На Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири продовжуються змагання зі спортивної гімнастики. І я вже говорив про те, що наші хлопці сьогодні будуть у фіналі у командній змага... змагатися у командній першості. Поки що після кваліфікації вони четвертими. Важко буде поборотися за золото, але я думаю, що наші хлопці все-таки зможуть зачепитися за медалі. Ну а тим часом у другий день відбулася кваліфікація серед жінок, де у першому субдивізіоні стартувала Анна Лащевська. Ви бачили її своїх, ви бачите її зараз на своїх екранах. Вона дебютантка ігор, їй шістнадцять років, і найголовніше те, що вона єдина з українок, яка виступає у спортивній гімнастиці саме на Олімпіаді у Парижі. Вона змагалася у кваліфікації у командному єдиноборстві, у індивідуальному багатоборстві, і змагалася на всіх чотирьох снарядах. Найкращий результат Лащевська показала на різновисоких брусах, а загалом вона показала восьмий результат. Ну і вчора був теніс. Теніс на кортах Ролан Гаррос, хотів сказати Ролан Гаррос, але це Олімпійські ігри, просто вони проходять на кортах Ролан Гаррос, на ґрунті, це наше покриття, ми там себе почуваємо достатньо комфортно. І вчора усі три наші українські спортсменки, які стартували, пройшли далі. Е, але почалося все з казусу. Почалося з казусу з того, що у Еліни Світоліної вкрали кросівки. Коментатор матчу розповів, що вона залишила їх в роздягальні, а в день гри приїхала, а їх вже не було. Втім, ця неприємність не завадила Еліні яскраво стартувати на Олімпійських іграх. І у двох сетах вона переграла японку Моюку Утідзіму і здобула свою першу перемогу. Рахунок шість два, шість один. Дуже впевнено наш прапороносець стартував на Олімпійських іграх і будемо сподіватися, що таким буде і подалі її виступи. Поєдинок тривав одну годину дві хвилини. Гра розпочалася не на користь Еліни. Перший брейкпойнт за рахунку один один був за японкою, однак Світоліна швидко зуміла взяти матч під свій контроль і достатньо впевнено перемогти. В другому колі на Олімпіаді в Парижі Світоліна зіграє з шостою ракеткою світу, американкою Джесікою Пегулою. Зазначимо, Пегула перемагала Світоліну в чотирьох із п'яти очних зустрічах. Але, але це ґрунт, але це Еліна Світоліна, але це е, наша призерка Олімпіади. Так що я думаю, що у Еліни будуть всі шанси для того, щоб пройти далі.
І знову ж таки це буде перше протистояння Пегули і Світоліної якраз на ґрунтовому корті, де, я впевнений, Еліна почувається комфортніше. Нагадаємо, що Еліна е, втретє у кар'єрі грає на Олімпіаді. У дві тисячі шістнадцятому році титулована українка дістала чвертьфіналу, а у двадцять першому році в Токіо здому-, зуміла здобути бронзову медаль. Звичайно, що вона на Олімпіаді в Парижі захищає свою медаль, і ми бачили, що підтримка українок дуже і дуже хороша на цих змаганнях. Свій виступ на Олімпійських іграх у Парижі вчора розпочала ще одна українська тенісистка Даяна Ястремська. У матчі першого раунду вона змагалася з Лаурою Пігоссі з Бразилії. І був дуже непростий поєдинок. Перший сет програла українка з рахунком три шість, у другому сеті вона перемогла з рахунком сім п'ять, хоча були дуже складні такі гойдалки наприкінці, і було дуже і дуже непросто, але змогла вирвати перемогу е- у другому сеті Даяна Ястремська, а у третьому сеті вона вже достатньо спокійно перемогла шість нуль свою суперницю, і далі українка зіграє проти колумбійки Каміли Осор. Пройшла у друге коло Олімпійських ігор Марта Костюк. Тенісистка впевнено переграла австралійку на старті Олімпіади. Матч тривав одну годину двадцять три хвилини. Костюк зробила три ейси, припустилася семи подвійних помилок та використала п'ять з десяти брейкпоінтів. В одній шістнадцятій українка зіграє проти переможниці матчу Клара Бюрель Катаржина Сінякова. Для Марти це дебютна олімпіада в кар'єрі. Вона мала виступити на іграх двадцять двадцять, але знялася з турніру через травму плеча. Ну а на цьому турнірі вже в Парижі ми так само маємо втрату. Ангеліна Калініна на корт взагалі не вийшла. Оголосила про своє рішення знятися з Олімпійських ігор через проблеми зі здоров'ям. У коментарі для прес-служби НОК вона пояснила, що після тривалого очікування, очікування на початок змагань під дощем вона відчула біль у горлі і вирішила не ризикувати своїм здоров'ям. От що вона написала в своєму інстаграмі. Цитую. Зіграти на Олімпіаді, представляти свою країну, особливо в такий складний час, це була велика мрія і честь для мене. Але все ж вирішили не ризикувати, щоб не було ускладнень. Справда, справді була така історія, що в перший день змагань, коли повинна була грати Калініна, весь день йшов на Ролан Гарросі дощ, і тенісисти змушені були під дощем чекати, коли поновляться змагання. Ну і як наслідок застуда, і Калініна вирішила знятися зі змагань. Дуже прикро, але тішимося за тих, хто залишилися. Це Ястремська, це Костюк, це Світоліна. І вони пробилися до однієї шістнадцятої фіналу. Будемо сподіватися на успіх далі. І я впевнений, що хтось з них, але медаль для України принесе. Будемо за це вболівати. А тепер не про Олімпіаду. Юнацька чоловіча збірна України з баскетболу здобула важливу перемогу над Боснією і Герцеговиною в матчі групового етапу Євробаскету у дивізіоні Б. Обидві команди підходили до матчу з однією перемогою в двох іграх, тому кожна прагнула перемогти, щоб залишитися в боротьбі за вихід до плей-офф. Українці агресивно почали матч з ривка вісім нуль, демонструючи серйозність налаштування на гру. Але Боснія вирівняла гру і навіть вийшла вперед ще в першій чверті, яка все ж завершилася перемогою України двадцять сімнадцять. Втім, у другій чверті Україна зробила ще більш вражаючий ривок. Боснійці шість хвилин не могли набрати очки. Українці за цей час набрали шістнадцять. шістнадцять нуль.
В кінцівці суперник трішки відігрався, та все ж на велику перерву Україна пішла за переваги плюс чотирнадцять. Загалом українці виграли з рахунком сімдесят п'ятдесят дев'ять, а вже тридцятого липня українська команда зіграє з Ірландією, наступного дня з Північною Македонією. Вболіваємо за наших баскетбольних юніорів і дуже сподіваємося на те, що їм вдасться яскраво представити Україну на цих змаганнях. Ну от такі от новини. Знову ж таки, анонсую про те, що сьогодні Білодід, сьогодні Харлан, Кравацька, Коміщук, Комащук, сьогодні Середа, Болюк, сьогодні наша команда у е, гімнастиці чоловічого командному багатоборстві. Тобто давайте вболівати, давайте будемо переживати. І я впевнений, що десь щось, але ми сьогодні маємо можливість зачепити.
Так, Ігоре, і, і ще одна історія не про Олімпіаду, але надзвичайно гучна. Український форвард іспанської Жирони Артем Довбик невдовзі може прийти до італійської Роми. Покажіть, будь ласка, фотки підготував для візії. Так що ви думаєте, насправді двадцятисемирічний українець сприйняв пропозицію вовків, вже погодив умови особистого контракту, здається, більше тридцяти мільйонів євро на рік, його зарплата буде становити три мільйони на місяць. Коротше, але в цій історії шукайте жінку, cherchez la femme. Що це таке?
Ну, я, я ж тобі все показав сьогодні. Ти ж мене попросив, я тобі сьогодні все вже показав. Вже показав переписку з агентами.
Так, давай нашим глядачам.
Ну, насправді так, дуже близький до переходу в Рому Артем Довбик. Справді, близько сорока мільйонів готові заплатити римляни за трансфер цього футболіста разом з бонусами. Пропозиція, яка дорівнює тій пропозиції, яку робив мадридський Атлетико. Справа в тому, що чому склалася історія, що він не переїхав в Атлетико. У нього було багато пропозицій по закінченні сезону. Вони з дружиною вибирали. Дружина дуже комфортно себе почуває у Іспанії, так само, як і вся сім'я.
Ага.
В них там маленька донечка, і їм там зручно, комфортно. Дружина Артема вивчила іспанську мову, і, звичайно, що вони розглядали можливість того, щоб залишитися в Іспанії. І перева-, ну, там, якби ключовим таким варіантом був мадридський Атлетико. Але мадридисти вели себе дуже некоректно по відношенню до Артема, до його особистих умов, до особистого контракту. Наскільки мені відомо, в останній момент вони змінили умови його особистого контракту, і як наслідок було вирішено на сімейній нараді все-таки прирозглядати інші пропозиції. І зараз фаворитом є саме італійська Рома. Я тобі хочу сказати, що це дуже і дуже добре, коли футболісти все-таки в сімейному колі вирішують всі свої питання, щоб потім не було жодних жодних питань.
Як коректно, гарно і красиво. Більше того, що циганик з цією родиною Довбиків має зв'язок. Особистий. Як то кажуть, ти наш інсайдер, спасибі тобі.
Ну, ти... <laughs> Гарного ефіру, гарного ефіру.